Всім привіт! Сьогодні у нас мова піде не про мою B M W, а про автомобіль Smart. Smart чотириста п'ятдесят нуль шість Turbo. Преісторія така. Машина просто один раз заглохла, без явних причин. Потім завелась, поїхала. Потім зібрала жінка їхати по справах. Знов не запускається двигун. Я так прислухався, не працює, наче паливний насос. На табло ніяких помилок, діагностику кинув, наче все в порядку. От. Але не спрацьовував паливний насос. Значить, трошки поліз в угол і там знайшов те, що може бути проблема з реле, з реле паливно-, паливного насоса. От, а знаходиться воно під водійським сидінням. Е, якщо так дивитись, то позаду нього, знизу, під ковроліном, який, походу, треба різати, щоб туди дібратися. Я думаю, що, можливо, з роками там десь, може, волога попала і так далі, і десь щось з контактами. Зараз спробую вскрити та подивимось, що там. Ну, я пішов іншим шляхом, шкода різати ковролін, тому просто зняв сидіння. Знімається сидіння досить легко, там чотири гвинта під торкс Т сорок, всі вони одинакової довжини, тобто тут не переплутаєте. Зараз покажу вам. Ось чотири гвинта по кругу, і тут повинно бути те, до чого ми хочемо дістатись. Ось вона, бачите. Такий блочок, трошки незручно самому, але намагаюся вам показати під тою кришечкою. Буде, походу, реле. До речі, кузов доволі непоганому стані. Трішки брудний, але, але, але нормально. Так, зараз спробую зняти, подивитись і запишу, що далі було. Тобто буде. Так виглядає блок реле та запобіжників. А ось де фішечка і, мабуть, причина. На камері, я думаю, якщо зараз сфокусую, буде вам видно. Ось де. Окислено. Нестабільний контакт, ну і все з цього. Так що виходить. Зараз почищу, спробую ще раз. На даний момент втикаємо. Може, і запуститься зараз вже. Бо пошевелив, але... Ану, вмикаємо запалення. Ні, насосу я не чую. На жаль. Зараз чистим і спробуємо знову. Так, почистив, зібрався на місце. Спреєм контактним пройшовся. Думаю, може, врятує ситуацію, але зараз спробуємо. О, зашумів паливний насос.
Працює. Так, це все добре. <clears throat> Зараз вже вечір. Закину сидіння просто так. Спробую ще завтра запустити, але я думаю, що треба все-таки зняти цей весь блок і продивитись гарненько контакти. Поки на цьому все. Далі, якщо буде щось цікаве, я вам обов'язково зніму. Так, записую вже це відео на наступний день. Значить, допомогла чистка роз'єму на смарті, бігає он, запускається, насос спрацьовує. Так що метод дієвий, у кого така проблема, можете лізти в той блок, чистити, дивитись, і проблема должна піти геть.